Розділ 16. День 23. Париж, Франція. З кабінету лікаря він зателефонував адміралу Віттакеру. Адмірал, це Роберт. Роберт, що відбувається? Мені сказали. Тепер це вже не має значення. Мені потрібна ваша допомога, адмірале. Вам доводилося колись чути прізвисько Янус? Янус? Ні, я ніколи не чув про нього, повільно промовив адмірал. Я з'ясував, що він очолює секретну організацію, яка вбиває невинних людей, і зараз намагається вбити мене. Ми маємо зупинити його. Чим я можу допомогти? Мені потрібно зустрітись із президентом. Чи можете ви організувати цю зустріч? Якийсь час адмірал мовчав. Напевно, зможу. І ще. У цій справі замішаний генерал Хіліард. Що? Яким чином? І ще багато інших, а також більшість розвідувальних служб Європи. Зараз я більше нічого не можу пояснити. Я хочу, щоб ви зателефонували до генерала Хіліарда. Скажіть йому, що я знайшов 12-го свідка. Я не розумію. 12-го свідка чого? Вибачте, адмірале, але я не можу вам цього сказати. Хіліард знає. Я хочу, щоб він зустрівся зі мною у Швейцарії. У Швейцарії? Скажіть йому, що я єдиний знаю, де є 12-й свідок. Якщо генерал зробить хоч один ворожий крок, він ніколи не дізнається про цього свідка. Нехай зайде в Цюріху в готель Долдер Гранд. Там біля портьє буде залишено записку для нього. А ще передайте, що я хочу також побачити на цій зустрічі особисто Януса. Роберте, ти впевнений у тому, що ти робиш? Ні, сер, не впевнений, але це єдиний шанс, який я маю. Передайте йому, що мої умови не підлягають обговоренню. Перше, нехай забезпечить мені безпечний проїзд до Швейцарії. Друге, я хочу, щоб на зустрічі зі мною були присутні генерал Хілярд та Янус. Третє. Після цього я хочу зустрітися із президентом Сполучених Штатів.
Зроблю все, що зможу, Роберте. Як я зв'яжусь з тобою? Я передзвоню вам. Скільки вам знадобиться на все це часу? Дай мені годину. Добре. І ще, Роберт. У голосі старого відчувався біль. Так, сер, будь обережним. Не турбуйтесь, сер, я живучий, пам'ятаєте? Через годину Роберт знову розмовляв з адміралом Віттакером. Все вийшло. Генерал Хіліард, схоже, був вражений новиною про 12-го свідка. Він дав мені слово, що тобі не завдадуть шкоди. Всі твої умови прийняті. Він вилітає до Цюріха і буде там завтра вранці. А Янус? Янус полетить разом із ним. Роберт відчув величезне полегшення. Дякую, адмірале. А що щодо президента? Я сам говорив з ним. Його помічники організують зустріч, як тільки ти будеш готовий. Слава Богу. Генерал Хіліард приготував тобі літак у жодному разі. Роберт не збирався дозволити їм схопити себе у літаку. Я в Парижі, мені потрібна машина, але поведу я її сам. Нехай за півгодини її залишать перед готелем Літре на Монпарнасі. Я передам. Адмірал. Так, Роберте. Дякую. Роберту важко було вимовити це спокійним голосом. Він ішов по Рю Літрі, рухаючись повільно через біль. Підходячи до готелю, Роберт не забув про обережність. Прямо перед входом у готель стояв чорний мерседес-седан. У машині нікого не було. На протилежному боці вулиці стояла біло-блакитна поліцейська машина, за кермом якої сидів одягнений у форму поліцейський. Трохи подалі на тротуарі стояли двоє чоловіків у цивільному і спостерігали за Робертом, що наближається. Французька служба безпеки, подумав Роберт. Він відчув, що йому важко дихати. Серце шалено калатало. Може, він іде у пастку? Єдиною його страховкою був 12-й свідок. Чи повірив йому Хіліард? Чи переконали генерала його слова?
Він підійшов до машини, очікуючи, що чоловіки в цивільному рушать до нього, але вони стояли на місці і мовчки спостерігали за ним. Роберт підійшов до дверей водія і зазирнув усередину. Ключі стирчали у замку запалювання. Він відчував на собі погляди агентів, коли відчиняв дверцята і сідав за кермо. Декілька хвилин він просто сидів і дивився на замок запалювання. Якщо генерал Хіллярд обдурив генерала Віттакера, то зараз настав момент, коли все може закінчитися жахливим вибухом. Роберт наважився. Він глибоко зітхнув, простягнув ліву руку і повернув ключ. Двигун завівся. Агенти Служби безпеки стояли і дивилися вслід автомобілю, що віддалявся. Коли Роберт під'їхав до перехрестя, його обігнав поліцейський автомобіль, і Роберт подумав, що його збираються зупинити. Але натомість поліцейський увімкнув мигалку і поїхав попереду, звільняючи Роберту дорогу. Чорт забирай, та вони ж надіслали мені ескорт. Над головою Роберт почув шум вертольота. Він підняв голову і глянув угору. На борту вертольота було видно розпізнавальні знаки французької поліції. Генерал Хіллярд робив усе можливе, щоб він у повній безпеці дістався Швейцарії. А коли я покажу йому останнього свідка, він збереться вбити мене, похмуро подумав Роберт. Але на генерала чекає сюрприз. До швейцарського кордону Роберт під'їхав о 4-й годині дня. На кордоні машина французької поліції розгорнулася і поїхала назад, а територією Швейцарії Роберта вже супроводжувала машина швейцарської поліції. Вперше Роберт відчув себе спокійно. Слава Богу, що адмірал Віттакер має друзів у вищих ешелонах влади. Напередодні зустрічі Роберта з президентом генерал Хіллярд не наважиться розправитися з ним. Думки Роберта повернулися до жінки в білому, і в цей момент він почув її голос, що лунав у машині. «Поспішайте, Роберте, ми всі чекаємо на вас». Всі? Хіба вона не одна? Гаразд, я скоро це з'ясую, подумав Роберт. У Цюріху він зупинився перед готелем «Долдер Гранд» і залишив у портьє записку для генерала. Генерал Хіллярд питатиме про мене. Будь ласка, передайте йому цю записку.
Добре, сер. Вийшовши на вулицю, Роберт підійшов до поліцейської машини, що його супроводжувала, нахилився до водія і сказав: «Тепер я хочу їхати сам». Поліцейський зам'явся. «Дуже добре, командире». Роберт сів у машину і попрямував до Утендорфа, до місця падіння НЛО. Ведучи машину, він розмірковував про всі трагедії, пов'язані з появою космічного корабля, і про тих людей, які втратили це життя. Ганс Бекерман та батько Патріні, Леслі Модерше та Вільям Ман, Деніел Уейн та Отто Шмідт, Ласло Бушфекете та Фріц Мандель, Ольга Романенко та Кевін Паркер. Усі вони були мертві. Я хочу побачити обличчя Януса і подивитися йому в очі, подумав Роберт. Мимо миготіли села, і незаймана краса Альп ніяк не в'язалася з кривавою трагедією, початок якої було покладено тут. Машина під'їжджала до Тана, і Роберт відчув, як кров забилась у скронях. Попереду було поле, де вони з Бекерманом знайшли метеозонд, і де почався весь цей кошмар. Роберт зупинився на узбіччі та вимкнув двигун. Прошептавши про себе молитву, він виліз із машини, перейшов дорогу і попрямував до галявини. Тисячі спогадів спалахнули в його голові. Телефонний дзвінок о 4:00 ранку. Вам наказано до 6:00 ранку з'явитися до штаб-квартири Агентства національної безпеки у Форт Мід та до генерала Хіліарда. Ви все зрозуміли, командире? Як мало тоді було ясно йому. Він згадав слова генерала Хіліарда. Ви маєте знайти цих свідків, всіх до одного. І пошук цих свідків вів його з Цюріха в Берн, Лондон, Мюнхен, Рим, Орвієто, з Вейко до Форт Сміт, з Києва до Вашингтона та Будапешта. Що ж, нарешті цей кривавий слід закінчився. І закінчився саме там, де й почався. Роберт знав, що вона чекатиме на нього. Виглядала вона точно такою, якою він бачив її уві сні. Вони рушили назустріч один одному. Але Роберту здалося, що вона пливе до нього, радісно посміхаючись. Дякую, що прийшов, Роберте. Чи справді він чув її голос? Чи він чув її думки? Як можна розмовляти з прибульцем?
Я мусив прийти, просто відповів він. Уся ця сцена здавалася йому нереальною. Я стою тут і розмовляю із прибульцем з іншого світу. Я маю бути наляканий, але ще ніколи в житті я не відчував себе так спокійно. Я маю попередити вас, сказав він. Зараз сюди прибудуть люди, які бажають вам зла. Буде краще, якщо ви підете до їхнього прибуття. Я не можу піти. І Роберт усе зрозумів. Він сунув ліву руку в кишеню і витяг невеличкий шматочок металу з кристалом. Обличчя її засвітилося радістю. Дякую, Роберт. Він простягнув їй кристал і побачив, як вона вставила його в інший шматок металу, який тримала в руці. Що зараз відбувається? Запитав Роберт. Зараз я зв'язуюсь із моїми друзями. Вони прилетять по мене. Чи не прозвучали її слова загрозливо? Роберт згадав, як генерал Хіллярд казав йому: вони хочуть захопити нашу планету і перетворити нас на рабів. А що, якщо генерал Хіллярд мав рацію? Що, якщо прибульці справді мають намір захопити Землю? Хто може їх зупинити? Роберт подивився на годинник. Ось-ось мали прибути генерал Хіллярд і Янус. І тільки-но він подумав про це, одразу почув шум великого вертольота, що наближається з півночі. Летять твої друзі. Друзі. Це були його смертельні вороги, яких він збирався викрити як убивць та знищити. Вертоліт сідав, трава та квіти на галявині затремтіли від поривів сильного вітру. Зараз, віч-навіч, він зустрінеться з Янусом. Думка про це наповнила його вбивчою злістю. Дверцята вертольота відчинилися. З вертольота вийшла Сюзан. Розділ 17. У головному кораблі, що летів високо над землею, всі тріумфували від радості. Усі лампочки на панелях світилися зеленим. Ми знайшли її. Треба поспішати. Величезний корабель рушив до планети, яка була далеко внизу. Розділ 18. Час застиг для нього на мить, а потім розлетівся на тисячі уламків.
Роберт остовпіло дивився, як Сюзан виходить із вертольота. Вона завмерла на секунду і потім попрямувала до нього, але Монте Бенкс, що прямував за нею, схопив її за руку і потяг назад. «Біжи, Роберте, біжи, вони хочуть тебе вбити!» Роберт зробив крок у напрямку Сюзан, але в цей момент з вертольота з'явилися генерал Хіллярд і полковник Френк Джонсон. «Я тут, командер», – сказав генерал Хіллярд. «Я виконав свою частину угоди». Він підійшов до Роберта та жінки в білому. «А це, я так гадаю, 12-й свідок, зниклий прибулець. Впевнений, що вона розповість нам багато цікавого. Отже, все кінчено». «Ще ні. Ви сказали, що прилетить Янус». «О, так. Янус сам наполіг на зустрічі з тобою». Роберт повернувся до гелікоптера. У дверях стояв адмірал Віттакер. «Ти хотів бачити мене, Роберте?» Роберт дивився на нього, не вірячи своїм очам. Йому здалося, що світ упав. Перед очима попливла червона пелена. «Ні, чому? Боже мій, чому?» Адмірал підійшов до нього. «Ти не розумієш, так? І ніколи не розумів. Ти турбувався про якісь марні життя, а нас турбує порятунок нашого світу. Ця планета належить нам, і ми самі розпоряджатимемося нею на своє задоволення». Він обернувся і глянув на жінку в білому. «Якщо ви хочете війни, то ви її отримаєте, і ми переможемо вас». Він знову повернувся до Роберта. «Ти зрадив мене. Ти ж був моїм сином. Я дозволив тобі зайняти місце Едварда. Я дав тобі шанс урятувати свою країну. І чим ти заплатив мені за все? Прийшов і почав пхикати, що хочеш залишатися вдома з дружиною». У голосі адмірала звучала зневага. «Ніколи мій син не вчинив би так. Я зрозумів тоді, як спотворено твої поняття про цінності». Роберт стояв як паралізований, не в силах вимовити жодного слова. «Я зруйнував твій шлюб, бо все ще вірив у тебе, але ви зруйнували мій... Пам'ятаєш, ЦРУ відправило тебе на пошуки лисиці. Це я влаштував.
Я сподівався, що ти надумаєшся. Лисицю тобі зловити не вдалося, бо такого агента не існувало. Я наставляв тебе на правдивий шлях, бо ти був одним із нас. А ти одного дня сказав мені, що збираєшся залишити службу. І тоді я зрозумів, що ти не патріот, що тебе треба вбити. Але спочатку ти мав допомогти нам виконати нашу місію. Вашу місію? Вбивати невинних людей? Та ви просто божевільний. Їх треба було вбити, щоб вони не почали сіяти паніку. Нам потрібно виграти трохи часу, і ти нам його надав. Жінка в білому стояла мовчки, прислухаючись до їхньої розмови, але її думки передавалися всім, хто стояв на галявині. Ми прийшли сюди, щоб запобігти знищенню вашої планети. Ми всі частки єдиного всесвіту. Дивіться. Всі здійняли голови і подивилися на небо. Над ними висіла величезна біла хмара, і в міру того, як вони вдивлялися в неї, вона змінювалась у них на очах. Всі побачили купу полярних льодів, які почали танути, і вода ринула в річки та океани, затопивши Лондон та Лос-Анджелес, Нью-Йорк та Токіо та всі прибережні міста світу. Бачення змінилося, і тепер вони вже бачили величезні засіяні поля, на яких безжальне палке сонце вщент знищило всяку рослинність, всюди валялися трупи тварин. Картина знову змінилася, і їхньому погляду постали заколоти в Китаї, голод в Індії, спустошуюча ядерна війна і, зрештою, люди, що живуть у печерах. Бачення повільно зникло. Деякий час усі в страху мовчали. Ось що на вас чекає, якщо ви не припините знищувати планету. Першим отямився адмірал Віттакер. Це просто масовий гіпноз, крикнув він. Я впевнений, що ви можете показувати різні цікаві фокуси. Він підійшов ближче до інопланетянки. Я заберу вас із собою до Вашингтона. Нам багато що треба з'ясувати у вас. Адмірал подивився на Роберта. А з тобою все скінчено. Він повернувся до Френка Джонсона. Займіться ним. Полковник Джонсон витяг пістолет із кобури. Сюзан вирвалася з Монте і підбігла до Роберта. «Ні!» – закричала вона.
«Вбий його!» – заволав адмірал Віттакер. Полковник Джонсон направив пістолет на адмірала. «Адмірале, ви заарештовані». Уітакер здивовано дивився на нього. «Що? Що ви сказали?» «Я наказую вам вбити його. Ви член нашої організації». «Помиляєтеся, я ніколи їм не був. Я вже давно проник у вашу організацію і зараз полював за командором Белламі не для того, щоб убити його, а щоб порятувати». Джонсон повернувся до Роберта. Жаль, що не зміг зробити цього раніше. Обличчя адмірала Віттакера стало попелястого кольору. Тоді ви теж помрете. Ніхто не посміє стати на нашому шляху. Організація... У вас більше немає організації. Наразі проводяться арешти всіх її членів. З вами покінчено, адмірал. Небо осяяло світло, а потім почувся шум. Прямо над ними завис головний корабель прибульців, що зсередини світився зеленими вогниками. Усі з подивом дивилися, як він приземляється. Потім у небі з'явилося кілька невеликих кораблів-розвідників, потім ще й ще. І тепер уже здавалося, що все небо наповнене кораблями-розвідниками. У повітрі стояв жахливий шум, величною музикою, що розносився в горах. Двері головного корабля відчинилися, і з нього з'явився прибулець. Жінка в білому обернулася до Роберта. «Я відлітаю». Вона підійшла до адмірала Віттакера, генерала Хіліарда і Монте Бенкса. «Ви полетите зі мною». Адмірал Віттакер відсахнувся. «Ні, я не піду». «Підете. Ми не завдамо вам шкоди». Вона витягла руку, і в першу мить нічого не сталося. Але потім усі побачили, як троє чоловіків, немов лунатики, повільно рушили до головного корабля. «Ні!» – закричав адмірал Віттакер. Він ще продовжував кричати, коли всі троє зникли всередині космічного корабля. Жінка обернулася до тих, що залишився. Їм не завдадуть шкоди. Вони мають багато чого навчитися, а коли навчаться, ми привеземо їх назад. Сюзан міцно обійняла Роберта. Передай людям, Роберте, що вони повинні припинити вбивати планету.
Але що я можу зробити один? Вас тисячі, і з кожним днем стає дедалі більше, продовжувала інопланетянка. Одного дня у ваших рядах будуть мільйони людей, і ви повинні в один голос рішуче заявити свої вимоги. Ти зробиш це. Я постараюся, постараюся. Ми відлітаємо, але стежитимемо за вами, і ми повернемося. Жінка повернулась і зникла в кораблі. Світло всередині його ставало все яскравішим і нарешті, здавалося, осяяло все небо. І раптом корабель раптово злетів, супроводжуваний кораблями-розвідниками. Ще кілька миттєвостей, і вони зникли з поля зору. Передай людям, що вони повинні припинити вбивати планету. Правильно, подумав Роберт. Тепер я знаю, чому присвятити решту свого життя. Він глянув на Сюзан і посміхнувся. Для них все починалось спочатку.